Доброго дня. Продаються такі диски узькі, рівні, не, не погнуті. Є, є, є трохи сварки, полосочка на цьому диску. Такий протектор на них. Одне колесо, друге. Такі покрашені. Продається така шикара. Грузоподйомність три тони. Такої вона фірми. Отак. Так воно все виглядає. Кому надо, дзвоніть, інтересуйтесь. нуль дев'яносто дев'ять двадцять три сімнадцять сто шістдесят вісім. Вона знаходиться Київська область, Бориспільський район. Є ще такий культиватор. Захват три метра з боринками. На таких лапах. Дзвоніть, ціну уточняйте за колеса, за погрузчик, за все. Такий він. Не, не порватий нічого, ціленький, не варений. Кому треба, обращайтесь. Продам без проблем.